І радився Давид із тисячниками та сотниками, зо всіма значними. І сказав Давид до всієї Ізраїлевої громади: якщо вам це добре, а від Господа, Бога нашого вподобане, пошлімо до наших братів, позосталих по всіх Ізраїлевих краях, а з ними до священиків та левитів, по містах та по їхніх пасовиськах, і нехай зберуться до нас. І вернімо ковчега нашого Бога до нас, бо не зверталися ми до нього за Саулових днів. І сказала вся громада, щоб зробити так, бо слушна була та річ в очах усього народу. І зібрав Давид усього Ізраїля від єгипетського Шіхору і аж туди, де йдеться до Хамату, щоб спровадити Божого ковчега з Кір'яте-Єаріму. І пішов Давид та весь Ізраїль у Баалу, в Юдин Кір'яте-Єарім, щоб винести звідти ковчега Бога, Господа, що сидить на херувимах, що ім'я його прикликається. І повезли Божого ковчега на новому возі з Авінадавового дому, а Уза та Ахйо провадили того воза. А Давид та весь Ізраїль грали перед Божим лицем з усієї сили, і з піснями, і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, і на цимбалах, і на сурмах. І прийшли вони аж до Кідонового току, і простяг Уза свою руку, щоб підхопити ковчега, бо воли нахилили його. І запалився на Узу гнів Господній, і він убив його за те, що простяг руку свою до ковчега. І помер він там перед Господнім лицем. І зажурився Давид тим, що Господь убив Узу, і він назвав ім'я тому місцю Перец Уза, і так воно зветься аж до цього дня. І того дня Давид злякався Бога, говорячи, як я внесу до себе Божого ковчега. І не повіз Давид ковчега до себе, до Давидового міста, а направив його до дому гатянина Оведедома. І пробував Божий ковчег із домом Оведедома в його домі три місяці. А Господь поблагословив дім Оведедома, та все, що було його.